Наші курси для тих, хто хоче освоїти прибуткову онлайн-професію. Вам не потрібно знати мову програмування, не потрібно знати англійську мову в досконалості. Усі наші курси з нуля.
Для того, щоб ви швидше знайшли роботу, ми допомагаємо з працевлаштуванням. І вісімдесят відсотків наших студентів знаходять роботу після курсів.
Вас будуть навчати кращі спеціалісти, які працюють в американських та європейських ай ті-компаніях на топових позиціях від шести років. В програму навчання входить практика в американських топових компаніях наших партнерів.
А для того, щоб ви краще зрозуміли про професію тестувальника, ми регулярно проводимо безкоштовні заняття.
Рекомендуємо вам вже зараз прийняти найважливіше рішення в вашому житті та записатися на безкоштовний вебінар. Пам'ятайте, велика подорож починається з маленького кроку.
Чекаємо на вас!
Підписуйтесь на наш телеграм-канал.